На останній оперативній нараді із керівниками структурних підрозділів голова міста Станіслав Сафронов дав доручення провести роботу із учасниками дорожнього руху щодо дотримання правил безпеки та переобладнання техніки до роботи у зимовий період.
Я тут вам доручення вам давав, щоб спрацювати з нашим ДАІ, спрацювати з нашими транспортними компаніями, попрацювати, що вони що зробили? Підготовились як відповідно до зимових умов.
За словами начальника управління транспорту, відповідна комісія вже відвідала підприємства, що займаються громадськими перевезеннями, та здійснила там ретельну перевірку транспортних засобів.
На підприємстві була перше перевірена, значить, резина, тобто гума на машинах, значить, і опалена, щоб тепло було в машинах.
Також були здійснені перевірки швидкісного режиму руху на маршрутних лініях номер 29 та 4. У результаті перевірки на четвертому маршруті були виявлені деякі недоліки. З порушниками провели профілактичні бесіди. Станіслав Сафронов зазначив, що головним є те, щоб на лінію не виїжджали ті маршрутні автобуси, які не повністю готові до роботи у зимовий період.
Резина зимова повинна бути, зимова. Це і подача тепла, бо що працювали печки, а то у нас, знаєте, можуть люди там, танцювати в тому чи іншому маршрутному таксі. Все повністю була повна підготовка до зимового періоду. Повна.
Також очільник міста дав доручення перевірити готовність техніки до зимового періоду на тих автотранспортних компаніях міста, що займаються вантажними перевезеннями.